Підприємців Житомирщини безкоштовно навчатимуть продавати за кордон в рамках програми E U for Business. Тренінги пройдуть в чотирьох громадах області – Радомишль, Малин, Коростишів та Брусилів.
Ми вже, скажімо так, на екваторі нашого проекту. У нас вже пройшли тренінгові модулі, вони, власне, проходили все літо. У нас один тренінговий модуль був для підприємців та органів місцевого самоврядування, для поліпшення комунікації, для запровадження різних інструментів з розвитку бізнесу. Потім ми проводили тренінги для підприємців у всіх чотирьох громадах на місцях по запровадженню реєстраторів розрахункових операцій, тому що вже точно знаємо, що з першого жовтня для ФОП вони будуть обов'язковими, і ми вирішили розказати підприємцям, як, власне, їх встановлювати, як ними користуватися, якісь різноманітні такі нюанси там з фінансовою звітністю і так далі. А, а зараз у нас уже, в принципі, має з наступного тижня стартувати наш останній уже тренінговий блок саме по експорту і онлайн-торгівлі.
Кваліфіковані спеціалісти навчатимуть підприємців-початківців продавати свої товари за кордон. Зокрема, розкажуть, як вийти зі своїми пропозиціями на міжнародні онлайн-майданчики та реалізовувати товари чи послуги через соціальні мережі.
Взагалі категорія – це малий і середній бізнес, тобто це підприємства, які в основному там мають до п'ятдесяти працівників. Початківці – це підприємці-початківці, які, от, наприклад, там тільки на реєстрації там, ФОПа чи юридичної особи. По видах діяльності дуже різноманітні, тому що це і товаровиробники, і надавачі послуг. А якщо ми, наприклад, говоримо по специфіці тренінгів, то от коли були тренінги по реєстраторах розрахункових операцій, то це в основному були а, представники роздрібної торгівлі, ну, тому що їм обов'язково потрібні е, ці касові апарати. А зараз уже на останній наш модуль, то в принципі ми запрошуємо представників різних галузей виробництва, товаровиробників і, можливо, і роздрібна торгівля, ті, хто продають свої товари онлайн, тобто от тут дуже широке коло, насправді, тих, хто може взяти участь у цих тренінгах.
Організатори приготували приємний бонус для учасників – розіграш безкоштовної розробки логотипів та каталогів продукції.
У нас план мінімум, <laughs> план мінімум – це двадцять підприємців на громаду, тобто це десь в середньому вісімдесят підприємців, тому що чотири громади по двадцять підприємців. Але ми трошечки змінили формат в тому плані, що ми не обмежуємо там територіально підприємців, тобто ми запрошуємо підприємців з всієї області, хто може, наприклад, там приїхати, в, там, не знаю, чи в Коростишів, чи в Радомишль, то неважливо, з якої ви громади, приїжджайте, беріть участь, тобто це без проблем.
Стартуватиме програма двадцять восьмого серпня. Долучитися до неї можуть власники малого та середнього бізнесу з усієї області. Для участі обов'язково слід пройти реєстрацію.
Ми ще продумуємо над тим, щоб зробити взагалі онлайн-консультації для підприємців, для всіх підприємців Житомирської області щодо експорту. Я думаю, що ми ще будемо додатково оголошувати про цю опцію.
Е, От в нас зараз такий от, дійсно е, такий пріоритет, щоб е, прочитати тренінг і далі підприємців вести.
Марія Кравчук, Олег Ціпоренко. Спеціально для С Т В.